Ці смерті не були миттєвими, вони тривали у часі, і кожну з них можна було зупинити. Діти гинули від страху, самотності, повної беззахисності і від дій дорослих. На Волині маленька дитина жила у середовищі, де дорослі постійно пиячили. Алкоголь був поруч щодня, не як виняток, а як норма. Дворічний хлопчик залишався без нагляду, без захисту, без розуміння небезпеки. Він випив алкоголь і помер. Про цю сім'ю знали відповідні служби, але втрутилися лише після смерті дитини. Смерть цього хлопчика врятувала життя брата. Дитину вилучили, тепер він у безпеці. У Кривому Розі чотирирічна дитина жила в атмосфері постійного насильства. Крики, страх, біль. Це тривало день за днем. За найменшу провину її карали. Вона не могла втекти і не могла поскаржитись. Її не захистили, не врятували. Зрештою, дитина померла від побоїв, яких можна було не допустити, якби соціальні служби відреагували вчасно. На Київщині п'ятеро дітей у дитячому будинку сімейного типу жили у суцільному приниженні. Їх позбавляли їжі, обмежували у воді, не пускали до туалету і наказували мовчати. Їх змушували працювати, коли вони мали вчитись і гратись. Їм говорили, що вони нікому не потрібні. Роки знущань проходили повз увагу тих, хто мав бачити і реагувати. Наразі діти влаштовані в інший будинок сімейного типу. У Харкові особлива дитина жила у тиші. Він не міг сказати, що йому боляче, не міг попросити допомоги, не міг самостійно врятувати себе. Попри очевидні ознаки страждання і медичні попередження, дитині не допомогли. одинадцятирічний хлопчик помер через неналежний догляд і зволікання з лікуванням. На Кіровоградщині дитина з інвалідністю жила там, де свободу замінили утриманням. Її позбавляли можливості вільно рухатись, застосовували ланцюги і кайданки як спосіб контролю. Не разово, системно. Це робила матір-вихователька, людина, якій держава довірила дитину. Поруч були ті, хто мав це побачити, але перевірки соцслужб залишались формальними. Дитину негайно вилучено з небезпечного середовища. У кожній з цих історій дитина чекала на дорослого, який захистить, але захист не прийшов вчасно. Прокуратура дає принципову правову оцінку кожному такому випадку. Відповідальність понесуть не лише кривдники, а й ті, хто мав зупинити насильство, маючи такі повноваження, але не зробили цього. Вживаємо усіх необхідних заходів для попередження таких випадків у майбутньому.